Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики. І ми продовжимо розглядати тему нерівності в дев'ятому класі. Сьогодні ми розглянемо тему додавання та віднімання нерівностей, множення нерівностей та оцінка виразу. Приступимо. Якщо ми маємо два, е, дві нерівності, які співпадають знаками, тобто А менше Б і деяке число менше Д, то ці нерівності ми можемо додавати. Я завжди показую в стовпчик, тому що так зручно. Головне, щоб знаки нерівності дивилися в одну сторону. І тоді виходить достатньо додати А і С, і з іншого боку Б і Д. Завжди ми це можемо виконувати. Але як тільки ми бачимо, що знаки дивляться в різну сторону, то нам потрібно спочатку перевести знаки в одну сторону і тільки потім виконати додавання. Що це означає? Це означає, нерівність треба прочитати навпаки, справа наліво. І тут вже буде D менше С. І виходить, щоб А менше Б додати з D менше С, знов ми ставимо плюс, підводимо риску і вже буде А додати D менше, ніж Б додати С. Тобто правило додавання діє, коли в однакову сторону. Так само ми можемо виконати і множення. Якщо є дві нерівності, то ми можемо виконати множення так само. Або можна хрестик поставити, або знак множення. Головне, щоб дивилися в одну сторону, А С менше, ніж Б, Д. Але ви скажете, а як же що стосовно віднімання та ділення? Так, все діє і для цього. Але є деякий момент. Якщо А менше Б і С менше Д, і нам треба відняти, то ми віднімаємо навхрест. Тобто ми А віднімаємо Д менше, ніж Б віднімаємо С. Тобто в такому випадку ми робимо дію навпаки, ось так, метеликом. Так само і при діленні. Якщо нам треба нерівності дві поділити між собою, то ми використовуємо навхрест ділення. І ділення я заміню дробовою рискою, тобто буде А поділити на Д, Б поділити на С. Ось так, так само метеликом ми виконуємо і ділення. Це що стосується дій з нашими нерівностями. Що стосується оцінки виразу. Зараз ви можете бачити на екрані приклад. Щоб Спочатку оцінити значення виразу. Я хочу оцінити взагалі, що таке подвійна нерівність. Ось нам кажуть, А з одного боку більше п'яти, з іншого менше восьми. Ось тут подвійна нерівність – це коли два знаки нерівності. Подвійна нерівність починається читатися з центру, з А. Ми дивимося в одну сторону і ми дивимося в іншу сторону. Обов'язково. І читається А більше п'яти, А менше восьми. Якщо ми розглядаємо для Б, то ми раху-, знов читаємо з середини. Б більше трьох, але менше шести. Це як оцінка нашого ціни товару або в межах яких може коливатися ваша оцінка за семестр, наприклад. Тобто, наприклад, апельсини можуть коштувати від п'яти до восьми гривень, а банани можуть коштувати від трьох до шести. Далі, які дії ми можемо зробити? Ми бачимо в оцінці чотири а. Щоб знайти чотири а, нам достатньо кожне число нерівності помножити на чотири. Тобто п'ять помножити на чотири, а помножити на чотири і вісім помножити на чотири. Вийде двадцять, чотири а і тридцять два. Далі в оцінці ми бачимо вираз три б. Тобто нам кожне наше число треба помножити на три, все, що пов'язано з b. три на три, b на три, шість на три. Звідси дев'ять, три б і вісімнадцять. Стоїть між ними плюс. Зазвичай дуже зручно підписати один під одним наші два вирази, поставити знак плюс, підвести риску і по стовпчиках виконати додавання. двадцять дев'ять, знак нерівності той же. Внутри ні в якому разі в одне число не додається, два доданки буде, і тридцять два плюс вісімнадцять буде п'ятдесят. Тобто чотири апельсини і три банани в сумі можуть коштувати від двадцяти дев'яти гривень до п'ятдесяти. Це якщо переходити на мову наших гривень. Що стосується наступного виразу, я хочу показати вам ще третій вираз. Оцінку виразу А на Б ми скористаємося правилами, які ми розглядали для ділення двох виразів. Щоб поділити два вирази, ми ділимо навхрест. Посередині без змін А на Б, знаки нерівності без змін. Але тут ми що робимо? Ми п'ять ділимо на шість і з іншого боку вісім ділимо на три. Ось так ми оцінили вираз, який пов'язаний з діленням. Якщо розглядати четвертий вираз, то перш ніж виконувати ділення, нам треба ще попрацювати з Б і з А. Тому пропоную спочатку два б два бе це означає все, що пов'язано з b, ми множимо на два. три на два, шість на два і внутрі два бе. Тобто у нас залишається шість, два бе і дванадцять. Тепер три а. А у нас пов'язане з числами п'ять і вісім. Тобто ми множимо все на три. Буде п'ятнадцять, три а і двадцять чотири. Тепер нам два бе треба поділити. Тобто ми підставляємо сюди, записуємо наші числа і виконуємо ділення, підводимо риску. Посередині те, що нам треба, зверніть увагу, на першому місці ми записуємо чисельник. Ось ми його записали, ось ми продублювали. Далі навхрест шість на двадцять чотири, дванадцять на п'ятнадцять. Звичайно, якщо ми бачимо, ми можемо скоротити. шість і двадцять чотири скорочується на шість, і, відповідно, буде одна четверта. два бе, три а вираз залишається, дванадцять і п'ятнадцять скорочується на три, і, відповідно, буде чотири п'ятих. Тобто оцінка виразу лежить в межах від однієї четвертої до чотири п'ятих. Зверніть увагу, знак нерівності були завжди строгі. Не передбачалося, що може бути знак рівності, тому і ми не використовували подвійні знаки. Ось таким чином ми сьогодні ще розглянули тему додавання, множення, оцінка виразів. Далі будуть нерівності з змінними. Тому не пропустіть відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поставте колокольчик і будемо навчатися разом. До зустрічі, до наступного заняття!